Хочу вам показати свого малюка. Це в мене казахстанський ранній. Хочу показати, дивіться, скільки він персиків цього року оцей зав'язав. Дивіться, які вже гарні персики. Цього року у нас дуже складна весна. Ну і літо не краще. 2-3 дня погода і йдуть дощі, навіть от зараз вже починається. Він був, дивіться, скільки персиків. Я його трохи навіть обрізав весною, бо був, я кропив і перед цвітінням, і після цвітіння, але був маніальний опік і курчавість. Але дивіться, як казахстанський ранній, які персики зав'язав. І хоча складні погодні умови, у нас Західна Україна, ну не дуже, напевно, для персиків. Сонця в нас от пару днів тільки сонячних було, все решту дощ, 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 дощ. І весна, і літо. Але хочу вам показати, яка краса. Будемо мати свої персики.